Доброго дня, шановна Фейсбук-аудиторія, доброго дня, користувачі та читачі Київської молодіжної бібліотеки. Сьогодні у нас стрим «Серця за Україну. Вшановуємо пам'ять». А гостем нашого етеру сьогодні буде Олег Андрос, офіцер ЗСУ, письменник, кандидат політичних наук, фотограф та музикант. Доброго дня, пане Олег.
Доброго дня.
Сьогодні у нас етер присвячений до дати пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І одразу перейду до питання. Олег, скажи, з чим у тебе асоціюється ця дата, що для тебе вона означає?
Ну, це питання комплексне, тому що хто такі захисники України нині? Це люди, які ще 3 роки тому були абсолютно цивільними, ну, в більшості своїй, які не знали, що їхнє життя буде пов'язане з війною, що вони війні захисту України віддадуть все своє найцінніше. Це, безумовно, героїчні люди, але, знаєте, цей героїзм, він такий буденний. Тобто це коли ти щодня робиш вибір зробити певні вчинки, які ти ще 3 роки тому ніколи б не зробив. І ще хочу додати, що, мабуть, моє кредо і моїх колег – це дати голос цим людям. Тому що зазвичай вони не є письменниками, не є журналістами, не є якимись людьми, які творчістю це вражають. І я вважаю, що вони заслуговують на те, щоб вони були почутими, їхні голоси звучали.
Дякую. Скажи, що для тебе означає герой в сьогоднішньому контексті?
Ну, <laughs> я власне, почав, да.
Да.
Це та людина, яка ще вчора була абсолютно далека від якогось ризику життя, авантюризму і подібних речей.
Так.
Але які роблять героїчні речі, тому що так треба. Тому що є, ну, з одного боку і наказ, а цей наказ є тому, що назад нам відступати нема куди.
Угу.
І тому це люди зібрані абсолютно з усіх верств українського суспільства, там, <clears throat> ну, з усіма освітами, з усіма фахами, професіями.
Так. Угу.
І так, цей героїзм полягає в тому, що ти сидиш, наприклад, на передньому краї, в якійсь, умовно кажучи, норі чи бліндажі, туди може залетіти там по 3 FPV-дрона, і ти все одно сидиш і вичікуєш на ворога, тому що так треба. Це такий, знаєте, звичайно буденний героїзм. Назвемо його так.
Дякую. Скажи, будь ласка, твоя військова служба як і чи вплинула вона на твою творчість як письменника і науковця?
Ну, почну з письменника, ну, безумовно, що вплинуло. Я почав писати військові записки, такі своєрідні мемуари, от, до речі, на правах реклами.
Так, ти хотіла показати.
Цього року вийшла книга, збірка, називається «Повернення». Цю збірку написали випускники школи «Літосвіта». Я, наприклад, у 2017 році закінчив цю школу. Це була зимова літературна школа в Карпатах.
І ще, сподіваюся, цього року вийде видавництво Старого Лева, збірка 4.5.0 конкурсу фонду відродження, також я там беру участь. І видавництво «Білка» також оприлюднить збірку військової воєнної прози. Тож три таких, можна сказати, дебюти в якості мемуариста у мене цього року очікується, один уже вийшов.
Угу.
Так що так, хоча б в цьому плані вплинуло. Я не дарма писав ці записки на смартфоні, ну реально сидів там, десь там, це лише так.
Так. Я знаю, що ти фотографував в усіх можливих і неможливих умовах.
Так. Я подумав, що, ну, крім мене це ніхто не зробить, тому так, я робив так. Це якщо говорити про письменництво. Якщо говорити про науку, то в самому такому прямому сенсі поки що моя наукова діяльність на паузі, хіба що вийде цього року в Музеї Революції Гідності моя стаття. Знаєте, між всякими там, як це сказати, подіями я її таки спромігся написати. Також на правах наукової реклами. Ну і сподіваюся, що колись матиму час повернутися до того, що я почав у 2010 році, я вивчав екологічні рухи. Ну, це дуже досі для мене цікаво побачити, особливо через 15 років, як це все розвинулося.
Угу.
Всі ці там рухи екопоселень, Європи і так далі. Але, ну, з зрозумілих причин поки що це все на паузі.
Так, дякую. Скажи, чи вважаєш ти літературу такою теж своєрідною формою боротьби, чи використовуєш ти слово як збереження пам'яті?
Так, я вважаю літературу формою боротьби. Ну, це для мене очевидна відповідь. І я вважаю, що ми маємо продовжувати цю, знаєте, славну традицію, чи як це назвати, тому що наші класики, той же Шевченко, і Леся Українка, і Франко, і Стус, вони всі обирали слово як форму боротьби. І, на жаль, <laughs> так це сказати, це досі актуально і досі триває.
Скажи, будь ласка, як фотограф і музикант, як тобі... Ти вже кілька разів у нас був у гостях, я весь час тебе запитую, як тобі вдається поєднувати ці всі, ну, такі різні діяльності, з одного боку творчі, військові, наука, ну, тобто, і в мене питання, як форми мистецтва, такі як фотографія, музика, допомагають тобі передати емоції, історії.
Тут декілька відповідей. Я вважаю, що мистецтво зберігає мені і людям психічне здоров'я. Ну, давайте <laughs> прямо скажемо.
Тобто це як терапія якась?
Так, це перше.
Угу.
Друге, такий жанр, як фотографія і конкретно фоторепортаж, зберігають історичні кадри. І, як каже моя колега нинішня по 23-й бригаді, всі ці кадри потім, можливо, війдуть в підручники історії. Да? І тому треба робити їх <laughs> не настільки достойними і документальними, щоб їх можна було потім передати нащадкам. Це друга така концепція. Ну, про голоси, які мають бути почутими, я також сказав, і фото – це також частина цього підходу.
А про музику, ну так, теж зберігає психічне здоров'я. <laughs> Коли була можливість, я роблю якісь начерки, і коли от я в відпустках, то є можливість записувати її. Так що теж <laughs> на правах певної реклами, там цього року у мене вийшов міні-альбом. Його можна на Spotify, там, ну, на майданчика послухати.
Так, так. Чудово.
Там, до речі, я взяв текст Олесі Мамчич і Єлизавети Жарікової, яка так, ну, вона воює на передовій як медикиня. І він мені дуже відгукнувся, просто його подумав, чому його не зачитати як реп. Типу, Ліза була не проти, я з нею списався, і так от слово за слово, і народилася пісня. «Ниточки карми» називається.
Тож, будь ласка, да, знаходьте цю композицію. Ага. Скажи, будь ласка, що б ти міг сказати більш молодшому поколінню про такі зараз поняття, які от, ну, нинішню дату ми можемо розглядати? Пам'ять, гідність, свобода.
Ну, дивіться, мене, як це сказати, нещодавно ж були ці політичні акції, я щиро вражений нинішнім поколінням, яким там по 20 років, що вони беруть ці картонки і висловлюють свої... Ну, там, ми можемо з ними не погоджуватись, але саме їхні вчинки говорять про те, що виросло достойне покоління, для яких Майдани це була історія, вони були маленькими.
Так.
Але цінності, за які ми стояли там, вони продовжують в цих людях молодих, їм 20-25 років. <clears throat> Я щиро радий, що вони є. Тому так, поки вони є, Україна є майбутнє.
Дякую. Якою ти бачиш Україну після перемоги?
Україна, яка позбавлена принципу «моя хата з краю», якщо дуже коротко. Ми і так його поступово з себе видавлюємо нинішніми подіями і майданами. І я сподіваюся, що вони позбавлять нас інфантилізму, безвідповідальності, ну, всіх тих речей, які заважають жити. І ми нарешті візьмемо на себе відповідальність. І залишаться такі люди, які її несуть.
Угу. І наостанок, будь ласка, якщо у вас є якісь питання, швиденько можете їх зараз задати через повідомлення, коментарі на сторінці, а ми вже будемо завершувати. І останнє питання, що б ви могли, якщо б ви могли звернутися до кожного українця в цей день, що б ти сказав кожному?
Не бійтеся брати долю в свої руки, дорослішати і брати на себе відповідальність. І, знаєте, пам'ять тих, хто полягли, має нам лише про це нагадувати. Ці люди також були абсолютно такими самими людьми, як ми.
Так, так.
Ну, не якимись надлюдьми чи надгероїчними. І вони не побоялися, вони взяли цю відповідальність, і, на жаль, деякі з них загинули. Тому ми маємо про них пам'ятати в такому сенсі.
Дякую, пане Олег. Наш етер вже добігає кінця. Слідкуйте за анонсами, попереду багато цікавого. Слава Україні!
Героям слава!
На все добре.
І до зустрічі!
До зустрічі в нових етерах. До побачення.